Сумна звістка на Золочівщині. На війні з російським окупантом на Бахмутському напрямку загинув наш воїн, захисник, герой Кремінь Володимир. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Тяжка втрата для нашого району і для нашого села Поляни, і для, особливо для родини. Герой України, воїн Володимир, який захищав <clears throat> нашу землю, нашу батьківщину. Сьогодні ми помолилися за спокій його душі, і завтра також в селі Поляни ми будемо звершувати чин похорону і будемо молитися. Хоча зараз є світлий тиждень, але тяжка втрата для всього нашого села, як я вже сказав, для нашої духовної родини, тому що він був добрим батьком, добрим християнином. Залишилася матір, дружина, діточки, і тому нехай його жертва, яку він положив за всіх нас, завжди буде у нашій пам'яті, і хай Господь всім нам дасть перемогу над, над ворогом, над агресором, і хай Господь Бог прийме його душу в Царство Небесне, і його, який поклав своє життя, <clears throat> завжди ми будемо пам'ятати в наших серцях і в наших душах. Христос Воскрес! Слава Україні!
Сьогодні в нашу громаду Поморянську прийшла така звістка і тривожна, що загинув наш воїн Володимир на Бахмутському напрямку, який захищав нашу Україну і нашу державу. І він спас багатьох, і в тім числі і всіх нас, бо війна прийшла, та московська навала, і вона не щадить і кропить нашу землю кровою. І ми того не простимо і не забудемо. Шкода нам саме більше мені родини, бо то мій брат, який залишив троє діточок.
Ой, мені тяжко говорити, бо велика втрата для нашої громади, для нашого села і для України, що є воїн, ми його не забудемо і будемо пам'ятати його як героя. Слава Україні! І не пробачимо ми московське навалі, і будемо пам'ятати.